Добрий ранок, Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 20 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Шахеди далеко десь показує. Шахеди будуть збивати десь на підльотах. Подивимося ще. Не бачу таких важких загроз, не показує. Місто Самар, 20 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Де чомусь сльози будуть людям. Але пусті, нічого теж не бачу. Щось буде далеко летіти, але не повинно в цей день сьогодні щось поганого там статись. Так, Кам'янське. Будемо передивлятись на інші колоді ще. Кам'янське, 20 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, Кам'янське, шахеди. Люди налякані, але прильоти я не бачу, зіб'ють. Пізніше будуть ракети, кажуть, пізніше, але все будуть збивати, буде працювати ППО добре. Не бачу я фізичних ушкоджень людям, це дуже добре. Павлоград, 20 жовтня.
Теж буде працювати ППО. Фізичних нема ушкоджень. І шахеди, і ракети будуть здалеку, будуть ракети. Але все буде збиватись. Це добре. Дивимося Дніпро, 20 жовтня. Що сьогодні нас чекає, чого нам остерігатись? Чи є загроза ракет або шахедів? Загроза є прильота, але пізніше. Потім. От карти, бачите, показують. Потім будуть летіти на якийсь об'єкт інфраструктурний. Це все буде збиватись. Потім, ну, маємо надію, що сьогодні все буде добре. А може, це буде вночі, вони показують потім на 21 вже. Але ми прислухаємося до сирени, бережемо себе. Давайте бути уважними. Самар, 20 жовтня. Ну, знов десь, да, далеко, десь щось далеко будуть, а від збиття далеко за містом можуть люди стресувати. Там щось таке буде, але ушкодження не бачу. Збиття буде, десь люди злякаються. Не повинно долетіти нічого десь за межами, але будемо уважні, бо це людський фактор. Кам'янське. 20 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Мгм. Кам'янське, да, загроза є. Прильота. Але я теж не бачу, буде збиття, збивати будуть. Я не бачу великих руйнацій і ушкоджень. Це добре. На Кам'янське постійно зараз загроза. З Кам'янське і Павлоград погані завжди карти. Так, дивимося Павлоград 20. 20 жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Здалеку, того, що здалеку буде летіти, вам треба, да, загроза збиття є. Є збиття, летіти буде. Що не показують карти, що це буде, не хочуть показувати. Але я не бачу фізичних ушкоджень масованих, тож бережіть себе. Побачимось з вами ввечері, подивимося, що нас чекає 21 жовтня.